Натхнення – стан відомий усім творчим людям. Іноді джерелом натхнення можуть слугувати зовсім неочікувані речі, наприклад, рептилії. Наша нова знайома Вероніка Прокопчук розповіла, що змійки, вужі, ящірки – усе, що нагадує драконів, у неї викликає захоплення та бажання відтворити їх у мистецьких роботах.
Перша моя робота була змія велика. Потім я попробувала робити ще змію, і в мене получився такий чорно-зелений вужик. Було, що на уроці мені навчили робити по схемі оце ящерку. Також в мене є прикраси з бісеру дві, браслет і чокер.
Чокер – це коротка прикраса, яка щільно облягає шию. Такі та подібні вироби, а також аплікації, вишивки, оздоблення дівчаток навчає творити Надія Юріївна Алексеєнко, з якою ми познайомилися у Нетішинському краєзнавчому музеї на вернісажі «Нитка родоводу», де представлені роботи її вихованців.
Звичайно ж, дітки дуже люблять бісероплетіння. Бісероплетіння робимо різноманітні вироби. Безумовно, прикраси, без цього нікуди, адже всі дівчатка люблять себе прикрашати. Сережки, браслетики, українські традиційні гердани, силянки, ну і далі вже на фантазію дітей.
Ми також потрапили на відкритий урок, на якому вчителька розповідала дітям особливості вишиванок у різних регіонах України. До слова, під час навчання в художній школі гармонійно поєднуються теоретичні уроки, практичні заняття, а також відбувається активний виховний процес, коли у молодого покоління відшліфовуються кращі риси характеру, які просто необхідні для такої кропіткої роботи, як вишивання та бісероплетіння.
Розвивається дуже гарна пам'ять, увага, мислення, фантазія. І діти по-іншому дивляться, сприймають цей світ, по-іншому. В них своє якесь таке оригінальне мислення, вони можуть знайти нестандартний вихід з якоїсь ситуації, логічне мислення розвивається, ну і, безумовно, розвивається працьовитість і терплячість.
Що стосується творчих планів нашої нової знайомої Вероніки Прокопчук, то дівчинка у майбутньому хоче обрати професію, пов'язану з творчістю. Можливо, стане мультиплікатором. Її улюблений мультфільм про зубастика.
Були ідеї, що можна створити свої, своїх персонажів. Мені це подобається і думаю, це можна цим займатися.
У вихованців Надії Алексеєнко непересічна фантазія та бажання творити. Щиро бажаємо, щоб усі мистецькі та життєві задуми Вероніки та її друзів обов'язково здійснилися.